Чи існують ідеальні прокладки? Перевіримо. І перш ніж ми розберемося, які із цих чи цих прокладок ідеальні, хочу нагадати, що всі гігієнічні засоби змінюються через кожних 3-4 години. Це стосується і прокладок, і тампонів. Вони повинні змінюватися по мірі забруднення і підтримувати гігієну. І так, сьогодні на огляді у нас будуть три види прокладок. Це фірма Clinique. Для мене вона в новинку, я взяла лише її спробувати. Naturella досить розрекламований бренд, багато хто ним користується. І топ моїх відповідей у віконечку – це Always. Ну що, поїхали? Все, що я скажу в цьому відео, це особисто мої відчуття, це особисто моя думка. Вона може відрізнятися від вашої, від ваших відчуттів, тому що не існує в світі абсолютно чогось хорошого чи абсолютно чогось поганого. Є те, що підходить або не підходить вам. А поради я даю універсальні, щоб кожна могла підібрати щось для себе. І перше я хочу розпакувати Naturella. Оцінимо індивідуальне пакування. Все запаковано в ось такий синтетичний матеріал, але це не пластик, це щось схоже на тканину. Вона, напевно, водовідштовхуюча, але не така, як пластик. Індивідуальне пакування. І тут міститься ось така прокладка на 4 каплі. Я всі приблизно брала однакові. Так, хочу зазначити, що від неї йде певні ароматизатори. Тут навіть на упаковці вказано, що зовнішній шар просочено якимось там кремом, типу з ромашкою. Але навіть отак сильно не принюхуючись, це відчувається. А всі ароматизовані прокладки, я хочу сказати, щоб дівчата з чутливістю, з схильністю до алергічних реакцій використовували обережно. Особисто я рекомендую використовувати прокладки, де зовнішній шар схожий на бавовну. В ідеалі це 100% бавовна, але, ну, чесно кажучи, ви мало де знайдете це. Наступні відкриємо Clinique. Це досить нова для мене фірма, не знаю, користувалися ви ними чи ні. Я спробувала, мені сподобалось. Так, тут також індивідуальна упаковка, але тут є упаковка з пластику, і вона досить надійна. Тобто, якщо у вас десь буде вона в сумочці і щось раптом на неї протече, вона залишиться досить цілою, свіжою. Так, дивіться, тут прокладка приклеєна відразу до зовнішньої упаковки, відклеюється. Класний клей, до речі. Ось так вона виглядає. Також має чудові крильця.
З приводу запаху, вона абсолютно нічим не пахне. Її зовнішній шар дуже м'якенький, навіть в порівнянні з цією цей м'якший. Щось мені підказує, що тут склад трошечки більш натуральний, але подивимось. І Always. Це, напевно, найрозрекламованіший бренд. І знаєте, навіть не відкривавши упаковку, я відчуваю цей ядрений запах. Чесно кажучи, я також довгий час користувалася цими прокладками. Вони, ну, по першому разу. Але потім я помітила, що є певний дискомфорт, це відчуття запрілості, і плюс з'явився зуд, скоріш за все, на оцей ароматизатор. Не знаю, як вам, можливо, вам підходить. Так, ці запаковані також в індивідуальну упаковку, але тут упаковка не наскільки герметична, вона зовні має такий хлястик, який відкривається, але також досить зручно брати з собою. І вона має досить такий різкий запах. Вона тоненька, також прикріплена відразу до упаковки. І тут досить хороший клей. Має крильця, і зовнішній шар її такий більш синтетичний, і це клійонка, як то кажуть. Я хочу, щоб ми